Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від ангелів. Магічні послання на завтра, перше червня двадцять третього року. Відпустіть своє минуле. Ну що ж, можливо, вас ізматує груз прошлого, груз вашого минулого, котрий ви таскаєте за собою і таскаєте, і таскаєте. Пора збросити з себе це бремя і сохраніть тільки ті полезні уроки і ту любов, які вам потрібно з собою забрати в майбутнє, а все остальне оставте в прошлому. Я кожного разу повторяю, прошлого у нас немає, ми там нічого не зможемо поміняти. Краще його оставити в своєму прошлому і хай уходить. Хай дайте завершитися тому, що давно повинно завершитися, і відпустіть його. Так, карта дня. Як завжди, починаємо з овнів, перше червня двадцять третього року. Так, овни, рицарь кубків. Рицарь кубків, овни, якщо хочете когось підкорити, завоювати, з кимось договоритися, то дійте. Все це вам успішно удасться. Тільці. Тільці. Ситуація, яка завтра складеться в вашому дні, вам не сподобається. Ви будете шукати виход з цієї ситуації. Все йтиме не так, як вам, як вам того треба. І карта уходу. Ви навіть можете піти з цієї ситуації, шукати якийсь інший виход. Карта розставання з кимсь або з чимсь. Тяжелий день. Королева мечів у нас для близнюків. Близнюки, ви завтра повинні бути зібрані, відкинути емоції, і діяти, знаєте, з холодним розсудком, з холодним розумом, приймати свої рішення, тому що від завтрашніх рішень може залежати якісь події в вашому житті. Жезли випали для раків. Жезли, дійте. Завтра енергійний день, все нове, що приходить у вашу голову, втілюйте, все, що давно планували, все должно получитися. Енергія, туз енергії, туз огня. Леви, розбите серце. Якась дуже болюча ситуація, леви, може з вами трапитися. Або самі себе накрутите, або дійсно хтось розіб'є вам сердечко. Не приймайте все близько до серця, пам'ятайте, все проходить, пройде і це. Так, діви в нас будуть чомусь радуватися. Можливо, якась зустріч з друзями, з близькими, можливо, якесь свято. А в когось просто буде радісний, хороший день, коли, знаєте, душа радується і, ну, згуртовуєте навколо себе людей, близьких вам по духу, і общайтесь з ними. Терези, королева жезлов. Королева жезлов у нас в центрі событий, руководительниця, всім роздає ЦУ, всім заправляє, проявляє себе як жінка енергійна, грамотна, мудра і хитра. Так, скорпіончики, імператор, скорпіончики, завтра змінювати нічого не потрібно, все буде стабільно, все буде так, як ви захочете, наводьте порядки в своєму матеріальному світі, заключайте договори, можливо, якісь покупки великі, займіться сімейними справами, карта стабільності, монументальної стабільності.
Так, стрільці. Стрільці можуть завтра себе почувати покинутими, обездоленими, нікому не потрібними. Стрільці, шукайте причину в собі. Для когось відіграється карта матеріальних потерь, матеріальних збитків. Будьте внимательні. Козироги. Козироги завтра за справедливість. Козироги будуть питатися завтра навести якусь справедливість в своєму житті, вирішити якісь питання, якусь рівновагу знайти. Також це карта якихось судових справ, бумажних справ. Слідкуйте, щоб все з цим було в порядку. Так, отшельник випав для водоліїв. Водолійчики, вам би завтра побути десь наодинці, від усіх уєдинитися, переосмислити якої, які події ваших найближчих днів і чи місяців, карта переоценка цінностей і плани на майбутнє. І взагалі відпочити від усіх. І рибки. Рибки, карта дьявол. Рибочки мої, не піддавайтесь страху, не піддавайтесь невпевненості, не піддавайтесь маніпуляціям. Понімаєте? Не прив'язуйтесь ні до чого матеріального, нічого не бійтеся, бо завтра у вас день такий може бути дьявольський, знаєте, коли дьявол поселяється в душі і строїть там свої козні. Ну і самі себе ведіть соответственно. Для когось це відіграється як карта наших залежностей. Сюди у нас ігроманія, наркоманія, алкоголізм, всі наші манії, все, чого ми боїмося і що нас соблазняє. Так що, риби, будьте дуже внимательні. Бажаю всім тихого і мирного дня і завтрашнього продуктивного, і сьогоднішньої продукт... <laughs> спокійної ночі. Вибачаюсь.